Добрий день! З вами компанія Інвапол. Сьогодні ми розпаковуємо, збираємо та демонструємо функціонал низькоактивного крісла колісного K Y дев'ятсот вісімдесят вісім L A Q сорок шість практичного вибору для пересування в приміщеннях, на майданчиках та дорогах із твердим покриттям за сприятливих погодних умов. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити огляди інших цікавих допоміжних засобів реабілітації. Ця модель створена для дорослих із порушенням чи втратою функцій нижніх кінцівок. Вона легко складається, що забезпечує зручність зберігання та транспортування. Для підвищеного комфорту крісло оснащене м'якими накладками на сидіння та спинку. Перейдемо до особливостей моделі. Регульовані підніжки легко налаштовуються вручну по висоті та куту нахилу. Мають відкидну складану опору для стоп і м'яку стропу для підтримки гомілок. Легка та міцна алюмінієва рама з порошковим покриттям забезпечує довговічність. Швидкознімні задні колеса, які дозволяють легко транспортувати крісло або пройти у вузький дверний проріз. Висувні протиперекидні колеса для додаткової стабільності. Надійні гальма, що фіксують крісло на місці. Відкидні підлокітники, які додають зручності під час посадки. Крісло постачається з комплектом інструментів для подальшого обслуговування. Компактні розміри моделі роблять її зручною у використанні. Ширина сидіння складає чотириста шістдесят міліметрів, висота сидіння над підлогою п'ятсот шістдесят міліметрів, а глибина сидіння чотириста тридцять міліметрів. При вазі всього шістнадцять кілограмів крісло здатне витримувати навантаження до ста кілограмів. Більше інформації про крісло K Y дев'ятсот вісімдесят вісім L A Q сорок шість та інші моделі ви знайдете на нашому сайті. Посилання в описі до цього відео. А щоб замовити це крісло просто зараз, зателефонуйте за вказаним номером. Гарного дня!